Вас також шокують українські соціологічні дослідження? Таке враження, ніби коли вони пробили дно, вони одразу хочуть знайти нове і також його пробити. Буквально пару днів тому опублікували опитання, в якому 60% респондентів проголосували за те, що Україна має відстоювати свої національні інтереси навіть ціною вступу у ЄС. Ну, чи то відсрочки вступу у ЄС. Кожен українець має розуміти, що вступ до ЄС та НАТО – це, по суті, чи не єдиний шанс України. Притому от не виграти у війні, а взагалі зберегти своє існування. Але вони на цьому не зупинилися, і от вийшло нове опитання, в якому людей запитали про дискримінацію в країні. І респонденти найбільше нарахували, що дискримінація відбувається через мовну ознаку. І тут мене, чесно кажучи, теж заціпило, і я навіть не знаю, що тут коментувати, тому що я відчуваю дискримінацію тільки через те, що більшість українців в Києві от за стільки часу війни повномасштабної досі не навчилися на вулиці вітатися по-українськи, а використовують великий і могучий. Інформаційний простір у нас, звісно ж, у стилі 1+1 шокує та шокує. І я пропоную вам замислитися, власне, для чого створюються такі от соціологічні опитання. А свої висновки, будь ласка, напишіть у коментарях.